До линии фронта около 15 километров, но здесь в безопасности себя никто не чувствует. Остатки катушек от таких БПЛА постоянно встречаются вдоль дороги. Она ведет к Константиновке. Сейчас это одно из самых горячих направлений на линии фронта. Город, когда-то большой железнодорожный узел, разрушают ударами, а небо кишит дронами противника.
Вони вже і по гражданським, вони цілі особо не вибирають, вони по всьому шмалять дронами цими. Тут і маршрутки катаються з людьми повністю набиті битком, і таксистів тут куча. Було таке, що відпрацьовували по дрону, а людям все рівно. Вони навіть не звертали на це увагу, вони йшли собі на той ринок, щоб купити якихось продуктів собі.
На этом видео бойцы поражают российскую FPV. Для каждого из бойцов такие дежурства не основная специальность, они танкисты.
Танкістом бути краще. Впевненіше почуваєш себе, захищений великим бронежилетом.
Пока же танкисты изучают и вычисляют все новые российские БПЛА. Говорят, украинские тут не летают.
Дуже багато, і якщо їх так не збивати, то вони тут почнуть як вдома літати.